Щоб розв'язати дане рівняння з модулем, треба зробити так, щоб ось цей модуль залишився зліва сам, тому трійку ми переносимо направо з протилежним знаком. Переписуємо даний модуль великий, подвійний, і це виходить 6 відняти 3. Далі знову переписуємо модуль і розв'язуємо, скільки буде 6 відняти 3, це буде трійка. Далі, коли зліва залишився модуль, ми застосовуємо для розв'язання даного рівняння оцю властивість модуля, що модуль х дорівнює х або мінус х. Тому в даному випадку, коли ми знімаємо ось ці крайні дужки модуля, саме крайні, не внутрішні, то дане рівняння розбивається на 2. 2 мінус модуль х мінус 2 дорівнює 3 і 2 мінус модуль х мінус 2 дорівнює мінус 3. Кожне з цих рівнянь розв'язуємо окремо. Залишаємо модуль х мінус 2 зліва, а двійку переносимо до трійки з протилежним знаком. Далі мінус модуль х мінус 2 дорівнює 1, а модуль х мінус 2 дорівнює мінус 1. Модуль не може бути від'ємний, тому це рівняння коренів немає. Розв'язуємо інше таким самим чином. Модуль мінус модуль х мінус 2 дорівнює мінус 3 мінус 2, мінус модуль х мінус 2 дорівнює мінус 5 і модуль х мінус 2 дорівнює 5. Це рівняння має розв'язки, застосовуємо ту саму властивість і розбиваємо його на 2. Перше рівняння буде х мінус 2 дорівнює 5, а друге рівняння х мінус 2 дорівнює мінус 5. Тут уже модулів немає, тому просто розв'язуємо звичайні лінійні рівняння. Х дорівнює 5 плюс 2, х дорівнює 7, або х дорівнює мінус 5 плюс 2, х дорівнює мінус 3. Тобто тут два корені 7 і мінус 3.